Добрий день! Сьогодні ми з вами проговоримо про адресацію і про формули в електронних таблицях. Коли ми з вами розпочинали вивчення електронних таблиць, я вам говорила про те, що кожна клітинка електронної таблиці має свою адресу. Адреса клітинки визначається літерою стовпця і номером рядка. Побачити адресу клітинки можна у спеціальному полі. Коли пишуть формули, використовують не вміст клітинок, а безпосередньо адреси клітинок. Давайте розглянемо це на прикладі. Я створила два стовпці чисел x і y, тобто значення чисел для x і для y. І, відповідно, хочу тут прописати суму цих чисел. Тепер запам'ятовуємо. Будь-яка формула починається зі знаку дорівнює. Якби ви писали в математиці, ви би писали сорок п'ять додати п'ятнадцять. Але ми пишемо іншим чином. Ми сорок п'ять не пишемо, ми пишемо адресу клітинки, де знаходиться це число. Тоді ставимо знак додати і пишемо адресу іншої клітинки. Адресу можна прописати вручну, але я вибирала просто виділяючи клітинки курсором. Щоб закінчити введення формули, натискаємо клавішу Enter. Таким чином, ось ми вже маємо форму, результат сорок п'ять додати п'ятнадцять, у нас результат шістдесят. У чому полягає перевага використання не вмісту клітинок, а адрес клітинок? У тому, що якщо я зараз зміню ці числа, то автоматично зміниться і результат. Запам'ятали, тут у нас зараз число шістдесят, а я зміню число сорок п'ять на сорок. Автоматично змінилася і сума.
Є ще одна досить зручна функція в електронних таблицях. Ми з вами ввели всю в цю клітинку формулу. Далі ми можемо скористатися маркером автозаповнення для того, щоб усі наступні клітинки не вводити формулу щоразу вручну, а заповнити автоматично. Для цього робимо наступне. Зверніть увагу, кожна клітинка, коли ви її виділяєте, вона в такій рамочці, але в нижньому правому куточку є маленький квадратик. Якщо на нього навести курсор, він перетворюється у хрестик. Тепер натискаємо ліву клавішу мишки і протягуємо вниз. Автоматично наші формули перезаписалися. Зверніть увагу, перезаписалися адреси клітинок по рядках. Адреси клітинок такого виду, коли є літера стовпця і номер рядка, це називаються адреси відносні. Окрім відносних адрес клітинок, є ще таке поняття, як абсолютні адреси клітинок. Припустімо, мені потрібно весь стовпець, всі числа ікса помножити на одне єдине число, яке я введу сюди. Наприклад, нехай це буде число два. Тобто на клітинку D один. І записати результати в цей стовпець. Дорівнює. Що я буду робити? Я ставлю знак дорівнює, адже я записую формулу. Вибираю А два, ставлю знак множити, ну а далі вибираю D один. Що буде, якщо я поставлю Enter? У мене вийшов результат. Але далі я використаю автозаповнення. І у мене немає чисел. Далі у мене нулі. А все тому, що коли маркер автозаповнення перезаписує, то він відповідно змінює і літеру біля, точніше цифру біля клітинки D. Тобто, уже тепер в наступних не D один, а D два, D три, D чотири, D п'ять, D шість. Що ж нам зробити, щоб нам щоразу множило на клітинку D один? Все дуже просто. У формулі і перед D І перед одиницею потрібно поставити знак долара. Це перетворює відносну адресу D один в абсолютну адресу. Використовуємо маркер автозаповнення тепер. Як бачите, замість нулів стали цифри. І коли ми будемо переходити по наступних клітинках, у нас змінюватиметься А. А два, А три буде в нас, А два, А три, А чотири, але кругом залишається D один, тому що D один ми прописали як абсолютну адресу. Отже, маємо відносні адреси. Це коли літера стовпця і номер рядка. Маємо абсолютні адреси, коли перед літерою стовпця і номером рядка ставиться знак долара. Але є ще таке поняття, як змішана адреса, коли знак долара ставиться або перед літерою стовпця, або перед номером рядка. І тоді фіксується або стовпець, або рядок. Давайте розглянемо це на прикладі. Хочу я зафіксувати, наприклад, щоб у мене ось цей стовпець множився на одне єдине число. Але писалося все не в стовпчик. Ставимо знак дорівнює. Вибираємо конкретну клітинку. Я фіксую другий рядок, тобто ставлю знак долара перед двійкою. І множу це, наприклад, на те саме число два. Натискаю Enter. Тепер я всі ці числа буду писати не в стовпець, а в рядок. Бачите? Відповідно, що у нас вийшло? Ми зафіксували другий рядочок, і він, цей рядочок, множиться на два. B два, С два множиться на два, D два множиться на два, Е два множиться на два. Тут, де D два множиться на два, у нас вийшло нуль, адже у нас тут немає нічого. Таким чином ми і здійснюємо розрахунок. Ця ж сама формула, але маркер автозаповнення вниз.
Кругом виходить вісімдесят. Тому що я зафіксувала другий, ря-, другий рядочок. І коли у мене йде зміна по стовпцю А тільки, то в мене весь час зафіксована залишається тільки ця клітинка, тому що це є другий рядочок. Коли я зміни вела в сторону, то в мене брало всі підряд цифри із другого рядочка, але змінювали назви стовпців. Мішані адреси клітинок використовуються рідше, а от відносні і абсолютні використовуються постійно. Також, крім окремих адрес клітинок, використовуються і діапазони клітинок. Про діапазони клітинок поговоримо дещо пізніше. А сьогодні у нас з вами є завдання. Для того, щоб пояснити вам цей матеріал, я створювала новий аркуш. Але повернемося до аркушу бухгалтерія, до нашого магазину. Вашим домашнім завданням треба буде порахувати вартість товару, який у вас є. Як ми рахуємо вартість? Ану, пригадайте. Так, ми маємо кількість помножити на ціну. Пишемо слово вартість, а сюди маємо записати формулу. Дорівнює. Використовуємо адреси клітинок. Клітинка С два множиться на клітинку Д два. Зверніть увагу, пам'ятаєте, тут у нас числа, тут у нас гривні. Пам'ятаєте типи даних? Але незважаючи на те, що в нас там числа, а там гривні, у нас все рівно в результаті має бути число. Причому число у нас у гривнях, адже ми кількість помножили на ціну в гривнях, і вартість, відповідно, прописалася в гривнях. Щоб не писати формулу в кожному наступному рядку, використаємо маркер автозаповнення. Відповідно, отримали наші показники вартості.
Що, окрім вартості, ми повинні знати? Ми повинні ще нарахувати заробітну плату нашим працівникам. Але це ми зробимо наступного разу. А на сьогодні гарного всім дня, сонячного настрою, мирного неба. Виконуйте завдання і до наступної зустрічі!